Близько 40 команд з різних куточків України та гості з Молдови й Придністров'я приїхали на міжнародний турнір з греко-римської боротьби до Полтави.
Мы с Молдавии привезли сейчас 11 участников. 11 участников. И задача зайти в тройку, чтобы заняли хотя бы призовые места. А дальше уже посмотрим.
Приїжджають ребята, які вже і учасники чемпіонатів Європи, чемпіони і призери України. В цьому году були тільки в тому году були, наприклад, Тирасполь, Придністров'я. В цьому вже приїхала Молдова, Кишиньов. О, на слідуючий, думаю, що все як буде, вже повинні і румуни приїхати, під'їхати.
Змагання проводили в 11 вагових категоріях від 38 до 100 кілограмів. Перший день був кваліфікаційний, а фінали провели наступного дня.
Греко-римская борьба – это всегда было азы всей борьбы. То есть, кто умеет бороться по греко-римской борьбе, он может перейти и в вольную, и в дзюдо, и в самбо.
Найбільше нагород, а саме три, за результатами змагань поїхала до Харкова. Одне золото завоювали і гості з Молдови. Честь Полтавщини відстояв кременчужанин Максим Лю, який входить до складу збірної України.
Турнир, он на уровне Украины даже, ну, как чемпионата Украины. Ну, осталась цель, чтобы занял первое место. Ну.
На наступний рік організатори обіцяють запросити ще більше учасників. Сергій Коломієць та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.